Знаю, що всі ви прекрасно знаєте мою пісню «Україночка». Знаєте? А, да, певне, що так всі знають. Вона була написана рівно тридцять років тому, коли проходив референдум, референдум про надання, ну, про визнання незалежного шляху української держави, про визнання незалежності України, як мої ж лю-, жартували мої друзі, мої люди, які зустрічали мене, завжди казали: Оксана, Україночка звучала як «Отче наш» рано і вечором. Так що ми мусили проголосувати за на референдумі. І е, коли вже я знаю, що не одне покоління дівчаток, от всі повиростали під ту україночку на всіх конкурсах, з двох рочків вже стають на табуреточку чи на підставочку, вдівають віночки, і все, вони всі україночки. Але я ж собі думаю так, тридцять років незалежності, треба вже щось нове таке заспівати, яке би могло так само стати новою віхою ще на тридцять років. І от я заспівала таку пісню, вона появилася миттєво, знаєте, бо пісня як доля. Вона так раз і з'явилася миттєво, і вона дуже гарно називається. Вона називається «Я твоя кровинка». Бо сьогодні ми всі замішані на одній крові. О, чого ми тут? Бо голос крові, так, нашого роду, він заставив нас прийти, захотіти, послухати рідне слово, рідну пісню, відчути атмосферу рідного дому, відчути Україну. І я вам дякую за те, що ви на цій чужій землі, для вас уже рідної землі, але творите тут Україну, творите тут фестивалі, пишете тут музику. І оця пісня, вона нас всіх об'єднує. Я твоя кровинка.
Обійму, рідна земле, твої трави шовкові, твої ріки діброви і політ журавля. Я твоя кровинка, я твоя перлинка, у твоїм гніздечку народилась я. Будь же здорова, будь же щаслива, тобі моє серце і пісня моя. Україно, мене, ти одна у мене, підніму до неба, підніму до сонця, я твоє.
ім'я. Ти любов моя й доля, і скоріший матіола, запах рідного поля чую я іздаля. Я твоя кровинка, я твоя перлинка, у твоїм гніздечку виростала я. Будь же здорова, будь же щаслива, тобі моє серце і пісня моя. Україно, нене, ти одна у мене, підніму до неба, підніму до сонця я твоє ім'я. Дають сил рідна земле, мої трави шовкові, твої ріки діброви і політ журавля. Я твоя кровинка, я твоя перлинка, у твоїм гніздечку завжди рідна я. Будь же здорова, будь же щаслива, тобі моє серце і пісня моя. Україно, нене, ти одна у мене, підніму до неба, підніму до сонця я твоє ім'я. Здорова, будь же щаслива, тобі моє серце і пісня моя. Україно, нене, ти одна у мене, підніму до неба, підніму до сонця я твоє ім'я.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Україна! Слава нації! Все знаєте.